Вадік, прийди в себе. Е, Вадік є Вадік. Звісно, знайдуться ті, хто куплять, але це дуже дорого і не кажіть, що ваша якась особлива. Ви просто намахуєте людей. Ні, наша особлива. За таку ціну ви не зможете конкурувати, так в селах роблять також без хімії, але значно дешевше. Як не крути, але ціна має значення, тим паче в наших умовах. Звичайно, ціна має значення, але я не змушу, я якістю не збираюсь втрачати якість. Нащо мені тоді цією олією гратися по пляшкам вам розливати? Я продаю масловозами по двадцять п'ять тонн. Мене все влаштовує. Питання в тому, що цю олію ми почали виробляти, тому що підписники захотіли її скуштувати. Я не можу продати ту, яка просто їде в бочках. Ну, я її можу розлити і по п'ятдесят п'ять гривень плюс пляшка продавати. Але там же ж є певні осадки, там фосфора дуже багато. Тобто це все натуральне, без хімії, але виходить, вживати його не можна. Якщо вам олійня просто видушила олію соняшника і дала, читайте, що ви взяли свічку і з'їли її. Фосфора дуже багато, того вона і піниться, і димить, і гірчить, і горить, коли ви її наливаєте. В нашій олії такого немає. Тому ми слідкуємо обов'язково за якістю соняшника. Ми не беремо соняшник з кислоткою. Ми контролюємо певну якість і дотримуємося її. Те, чого не може зробити маленька олія.